Міфи та факти про здачу крові. З нагоди Всесвітнього дня донора знімальна група Т Р К «Лозова» поспілкувалася з лікарем, який вже майже п'ятнадцять років проводить забір матеріалу та передає на потреби лікарень і госпіталів. Володимир Козлов, завідувач відділенням трансфузіології та заготівлі крові Лозівського Т М О, розповів, з якими питаннями перед процедурою люди звертаються найчастіше.
Чи можна е, заразитися якимись інфекційними захворюваннями при кроводачі? Інструменти, якими ми користаємося, е, вони м, мало того, що стерильні, вони ще одноразові. Е, Тому е, як можна фізично заразитися інфекційними хворобами, даже, м, навіть не можна придумати, тому що вони одноразові, запаковані герметично з заводу. Ми їх відкриваємо, вони ні з чим не контактують, як тільки в момент е, проколу зі шкірою донору. Все.
Лікар спростував найпоширеніший міф про донорство крові. Процедура не викликає жодної залежності.
Звісно, що організм реагує на крововтрату, але ця доза, яку зараз беруть, вона взята не з пустого міста. Це м, були проведені медичні дослідження і визначено таку дозу, яка не нашкодить організму, і е, така доза, щоб е, реципієнту теж допомогли. Е, Адже у нас м, мета е, забор крові для чого? Для того, щоб допомагати людям. Тобто вчені визначили таку дозу, яка не нашкодить донору і допоможе реципієнту. Тому ця доза, яку ми беремо, не явля... не вважається крововтратою і не шкодить організму.
До міфів також належить і припущення, що здача венозної крові допомагає людям з підвищеним тиском впоратися з гіпертонією.
Ми відмовляємо таким людям, адже е, це не є у нас лікувальна процедура, це є процедура забору для того, щоб допомагати хворим. Люди от приходять і кажуть: "Візьміть мене". Донором може бути тільки здорова людина, здорова, яка не має ні одного медичного протипоказу.
Медики наголошують, треба не забувати основну мету донорства – порятунок тих, хто потребує переливання крові. Хворим потрібен матеріал здорових людей. Разом з тим лікарі відзначають, за час повномасштабного вторгнення значно зросла кількість бажаючих стати донорами. В деякі дні у так званій блакитній поліклініці навіть фіксували рекордну явку охочих.
Тобто, звичайно, люди проходять, люди переймаються цими проблемами, проходять більш відповідально до цього і намагаються чимось допомогти. Питають, звісно, коли день, коли можна прийти, чи яка черга. Ну, по-різному буває. Максимальна кількість людей за день було сто двадцять чотири особи.
Та навіть попри таку активність зберігається гостра потреба у крові негативного резус-фактору всіх груп. Тож власників такого виду крові запрошують стати донорами та врятувати комусь життя.